Вітаю вас на каналі Androider. Це друга частина з циклу відео "Питання та відповіді на позицію Junior Android розробник". Як і в попередній частині, спочатку з'являється питання, вам надається час на відповідь. Ви можете поставити на паузу і відповісти на це питання. Деякі питання можуть бути повністю не розкриті, а на реальній співбесіді вас можуть попросити дати більш розгорнуту відповідь. Тому, якщо ви не знаєте, як влаштована під капотом якась технологія, рекомендую поглиблено вивчити про неї. Документація до більшості буде в описі до цього відео. Також я рекомендую вести нотатки та відповідати вголос. Це дозволить відчувати себе впевнено на справжній співбесіді. Для тих, хто не бачив першої частини, посилання на неї зараз з'явиться. Також попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку. Це допоможе каналу розвиватись та робити більше контенту для вас. Дякую та давайте розпочинати. Назвіть основні принципи ООП. Основними принципами ООП є успадкування, поліморфізм, інкапсуляція та абстракція. По кожному з принципів вас можуть попросити дати більш розгорнуту відповідь, тому будьте готові до цього. Що таке клас, що таке інтерфейс та яка різниця між ними? Клас – це основа для створення будь-якого об'єкту. Він містить у собі властивості та конкретні реалізації методів, притаманні конкретному об'єктові. Кожен клас має конструктор та всі модифікатори доступу. Інтерфейс – це набір методів, які можуть бути реалізовані класом, що імплементує даний інтерфейс. Він не містить у собі конкретних реалізацій методів, всі вони є абстрактними. Методи також усі є public, і неможливо створити екземпляр інтерфейсу. У чому відмінність примітивних типів від об'єктів? Примітивні типи – це типи даних, які є вже визначеними мовою програмування. Вони використовуються для визначення типу та розміру будь-якого значення, зберігаються у стеку пам'яті. Об'єкти – це Reference Data Type. Він не є визначеним за замовчуванням, потребує постійного створення, та об'єкти зберігаються у купі.
Що таке патерни проектування? Які патерни ви знаєте? Паттерн проектування – це типове рішення поширеної проблеми при проектуванні програм. Вони бувають породжуючі, структурні, поведінкові. На співбесіді вас можуть попросити розповісти про патерни, які ви використовували в роботі, та навести приклади, де в Android вони використовуються. Тому будьте готові. Як можна зберігати дані у Android? Зберігати дані можна за допомогою Shared Preference, Room, SQLite, Data Store, Proto Data Store. Коли використовувати Shared Preference, а коли Data Store? Shared Preference – це сховище даних у вигляді ключ значення. Воно застосовується для збереження non-sensitive data, наприклад, налаштування застосунку, параметрів теми та інше. Data Store є оновленням та заміною Shared Preference. Це API працює за тим самим принципом. З яких компонентів складається бібліотека Room? Бібліотека Room є частиною Android Jetpack та складається з наступних компонентів. Entity – класи, які є структурою для таблиці у бази даних. Містить у собі поля, які формують таблицю. Такі класи позначаються анотацією Entity. DAO – інтерфейс, який містить всі методи роботи з таблицями із бази даних. Обов'язково помічається анотацією DAO. Database – абстрактний клас, який описує структуру усієї бази даних та взаємодія із таблицями та DAO. Що таке Primary Key, Ignore, Embedded, Type-конвертори у Room?
Primary key застосовується для позначення поля як головного ключа таблиці у класі, що анотовано Entity. Ignore – анотація, яка дозволяє не зберігати поле, що нею анотовано у базі даних. Embedded – анотація, що використовується для збереження складних елементів у таблиці. Для них створюється окрема колонка у таблиці. Type-конвертери – анотація, яка застосовується до класу, який містить у собі методи конвертації типів, що не можна зберігати у бази даних, та обернену конвертацію елементів бази даних у типи, які використовуються застосунком. Для чого потрібна міграція у базах даних? Міграція у базах даних застосовується для виправлення та адаптації даних згідно зі змінами вимог до них. Що таке зміна конфігурації застосунка? Що стається із застосунком на Android при цьому? Зміна конфігурації – це зміна стану девайсу, яке призводить до знищення активності. Це стається при зміні мови девайсу, додаванні фізичної клавіатури чи підключення док-станцій, зміні орієнтації екрану, вплив зміни конфігурації, втрата введених даних, знищення та повторне створення Activity. Activity стартує з дефолтним значенням. Для уникнення цього необхідно використовувати ViewModel або метод onSaveInstanceState. Що таке Application Not Responding? Як уникати таких ситуацій? Це помилка, що виникає при виконанні важких обчислень на головному потоці, що призводить до замороження UI. Для уникнення таких ситуацій необхідно використовувати main thread лише для роботи з UI. Для інших завдань виділяти окремий потік. Що таке Live Data? Які види ви знаєте?
LiveData – це архітектурний компонент Android, який використовується задля збереження даних у ViewModel та для відстеження їх змін з наступним оновленням компонентів UI. Існують три типи LiveData: LiveData, Mutable LiveData, Mediator LiveData. Про кожен з типів вас можуть попросити розповісти більш детальніше. Як створити ViewModel? Чому створювати ViewModel потрібно саме так? ViewModel можна створити за допомогою делегату ViewModels, ViewModelProviderFactory, ViewModelProviderOf. Що таке контекст і навіщо він необхідний? Контекст – це базовий абстрактний клас, реалізація котрого забезпечується системою Android. Цей клас має методи для доступу до специфічних для конкретного застосунку ресурсів та класів і слугує для використання операцій на рівні застосунку, таких як запуск активності, відправка broadcast повідомлень, отримання інтентів тощо. Від класу Context успадковуються такі важливі класи, як Application, Activity та сервіси, через що його методи доступні з цих класів. Що таке WorkManager та коли його використовуємо? WorkManager – це бібліотека, яка допомагає виконувати таски паралельно чи послідовно у фоновому режимі. WorkManager дозволяє запускати відкладені задачі, розвантаження застосунку від виконання нетермінових процесів у фоні. Contains обмеження дозволяють запускати завдання на основі певних станів пристрою, а саме наявності мережі, під час зарядки чи в сплячому режимі. Як ви розумієте, Null Safety.
Null Safety – механізм мови Kotlin, що не дозволяє змінним зберігати у собі null значення до тих пір, поки це не буде вказано явно. Це дозволяє уникнути посилань на null значення та постійні перевірки на null point exception. Що таке nullable, non-nullable типи і яка різниця між val та var? Non-nullable – типи змінних, які не допускають збереження null значень. Nullable – типи змінних, які можуть зберігати null значення у собі. Змінна, яка позначена ключовим словом val, не має змоги змінювати своє значення. Var – модифікатор дає змогу змінювати значення, яке зберігається, при цьому тип змінної залишається таким же. Чому класи у Kotlin за замовченням final? Класи у Kotlin за замовченням final, щоб уникнути випадкового успадковування та перевизначення методів. Це зроблено для підвищення рівня безпеки коду, зменшення складності програми. Kotlin рекомендує використовувати композицію замість успадкування. Чому у Kotlin немає Checked Exception? Такий підхід було обрано, щоб спростити кількість boilerplate коду та покращити його читабельність. Проте це може привести до того, що деякі помилки можуть бути втрачені при компіляції та проявитись тільки під час виконання програми. Що таке Extensions та чи використовували ви їх на практиці? Extensions – це функції, які дозволяють додати функціонал до вже визначених типів. Kotlin пропонує концепцію Extensions Functions. Ми можемо до будь-якого існуючого типу додати функцію розширення, яка буде доступною через усі об'єкти цього типу, але буде мати доступ лише до публічної частини. Як працюють примітиви у Kotlin?
Мова програмування Kotlin одночасно має і не має примітивів. Усі примітивні типи є класами, як і класи обгортки у Java. Примітиви у Kotlin підтримують базові арифметичні операції над числовими типами. Розкажіть про об'єкт Unit у Kotlin. Об'єкт Unit слугує аналогом типу Void у Java. Він успадковується від класу Any та має єдиний перевизначений метод toString. Використовується для повертаємого типу функції, яка не повертає нічого. Unit є сінглтоном. Розкажіть про об'єкт Any. Клас Any знаходиться на вершині ієрархії. Усі класи у Kotlin є спадкоємцями Any. Це стандартний батьківський клас для всіх інших класів, які явно не успадковані від іншого класу. В ньому визначено методи equal, hashCode та toString. Клас Any за призначенням схожий на Object у Java. Розкажіть про тип Nothing у Kotlin. Nothing – тип, який корисний при оголошенні функції, яка нічого не повертає та не завершується. Він є bottom type, тобто є підтипом будь-якого іншого типу. Наявність Nothing у системі типів дозволяє типізовано виражати те, що без нього принципово неможливо. Bottom type – тип, який не має значень і використовується для позначення нездійсненних ситуацій у програмі. Nothing також є спадкоємцем будь-якого класу, навіть з модифікатором final. Цей клас не можна створити, бо він має приватний конструктор. Як створювати singleton об'єкт у Kotlin?
Щоб створити singleton, у Kotlin використовується ключове слово Object. Object – це клас, що може мати функції, властивості та unit методи. Не допускається метод конструктор, тому використовується unit метод. Якщо потрібна деяка ініціалізація, та об'єкт може бути визначенням класу. Об'єкт створюється під час першого використання. Що таке Companion Object? Компаньйон – це спеціальний об'єкт, який прив'язаний до визначення класу. Він може бути доступний, використовуючи ім'я класу власника. Компаньйони зазвичай представляють як альтернативу static у Java. Що означає модифікатор lateinit? Це модифікатор, що вказує на те, що зміна буде ініціалізована пізніше. При цьому ініціалізувати її можна з будь-якого місця, звідки вона видна. Що означає ініціалізація by lazy? Лінива ініціалізація – це підхід, при якому об'єкт ініціалізується тільки за необхідністю, а не одразу після створення. У Kotlin лінивої ініціалізації властивостей використовується делегат lazy. Що таке Flow? Flow – це тип даних, який може продукувати багато значень послідовно, на відміну від suspend функцій, які повертають лише одне значення. Типи Flow: Mutable Shared Flow, Mutable State Flow, State Flow та Shared Flow. Розкажіть про Dependency Injection, які варіанти реалізовані у Android.
Це техніка програмування, яка робить клас незалежним від його залежностей. Це досягається шляхом відокремлення використання об'єктів від його створення. Dependency Injection допомагає слідкувати SOLID принципам. Ця технологія створює інтерфейси для розбиття залежностей на вищі та нижчі класи. Варіанти реалізації на Android. Бібліотеки Dagger, Hilt, Koin, Kodein.